Друзі, всім по привіту! Сьогодні отримали дуже гарну обувку від торгової марки Lowa в кольорах мультикам. У нас повністю вже в наявності уся лінійка. Є берці такі от високі, як на мені, бачите, я ходив. Також є полуботиночки і кросівочки. Кому які по висоті, уточнюйте, питайте, кому який розмір, е, поспішіть з вибором, бо кількість ограничена. Е, Можу сказати за ці берці, е, за полуботиночки і за кросівки, що у них одна тканина. Тканина йде GoreTex, водонепроникна. У них усіх йде по три протектора по бокам. Міцний дуже носок, дуже такий дебелий, дебелий. Також ззаду йде дуже гарна п'ятка, щоб зручно було їх знімати. Зняли, оділи, зашнурували, як вам потрібно, під свою ногу підлаштували та й пішли. Подошва йде двохслойна, каучукова, дуже дебела, дуже міцна. Вона не трескається, вони морозостойкі. Ну, їх можна одягати, коли ви захочете, під будь-який носок. Саме головне, щоб він був термоносок у вас. Берці, полуботинки чи кросівки. Що ви вибираєте?